У нас вже є гість, це Василь Новачок, заступник міського голови Хмельницького на скайп-зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні, пані, пане Василю. Сьогодні на Хмельниччині справді було гучно, було непросто, тому що вибухи, попадання, але, на щастя, немає загиблих людей, це вже дуже важливо, хоча є постраждалі. Розкажіть нам, яка ситуація станом на тепер, яка кількість точна постраждалих, що з цими людьми, хто з них перебуває в лікарні, ну і зрештою ту інформацію, яку насправді можна оприлюднювати на загал.
Героям слава студії, слава глядачі. Справді, дійсно дуже складна ніч, дуже складний день. Дивлячись на те, що у Хмельницькій територіальній громаді вже були доволі таки серйозні прильоти, настільки руйнівного прильоту у нас ще не було. Власне, було попадання в об'єкт, після того була серія детонацій, частина з них було надзвичайно потужних, таких, як ви зараз бачите на екрані. Внаслідок цих надпотужних детонацій руйнувань зазнали тисячі квартир і будівель, дуже сильно постраждали будинки в навколишніх селах. Власне, є будинки, які практично зруйнувало покрівлю, і навіть є руйнації цегляних кладок. Вікон постраждало, скільки вилетіло, ну це тисячі, ми їх до цього часу обраховуємо. Цього дня активно допомагали людям, видали майже дві з половиною тисячі метрів квадратних поліетиленової плівки. Вже сьогодні проводили скління в тих вікон, які можна осклити, саме дерев'яні вікна. Квадратних метрів вже сьогодні людям нарізали і видали скла з матеріального резерву. З завтрашнього дня активно будемо ремонтувати у селах пошкоджені покрівлі, адже наступного тижня нам прогнозують дощі і будемо намагатися дуже оперативно виконати ті роботи. По постраждалих, слава Богу, насправді це якесь диво. Великої кількості постраждалих немає, це десь двадцять п'ять осіб. Більшість людей постраждали безпосередньо від того, що ви бачите зараз також на екрані. Це скло, яке під час вибуху розліталося, десь люди проігнорували повітряну тривогу, вчасно не покинули свої домівки, не перейшли в укриття, в підвали, ну і як наслідок отримали пошкодження.
Угу.
І, слава Богу, не надзвичайно серйозні. Сподіваємося, що люди найближчим часом одужають. Комунальники працюють, працюватимуть завтра, в неділю, працюватимуть з понеділка і кожен день. На матеріальному резерві є достатня кількість матеріалів для того, щоб перші дні проводити ремонтні роботи. Дуже приємно про те, що відгукнулися міста-сусіди, Старокостянтинів, Славута.
сатанів. Вже сьогодні нам привезли частково того шиферу і скла. Зараз працюємо з міжнародними донорськими організаціями, які також допоможуть трішки матеріалами. Тому що, не дивлячись на те, що матеріальні резерви минулого року поповнювалися, до надтаких потужних вибухів, на жаль, підготуватися було неможливо.
Пане Василь, я от зараз читаю наших колег «Еспресо Захід», процитую, тому важливо тут бути о, ну, максимально точним. Я хочу в цьому контексті задати питання. Це ж ваше е, включення е, на цей, до наших колег. І ви сказали, мене це зачепило насправді дуже, я хочу зрозуміти, як це. Ледь не півміста мають пошкодження вікон. Ну, насправді, Хмельницьке не маленьке місто. Що ж це за вибух такий мав бути, що майже половина міста е, отримало різної степені, але пошкодження. Чи, можливо, тут не зовсім коректно вас процитували?
Е, Я трішки вас поправлю, місто називається Хмельницький, не Хмельницьк. У Хмельницькому дійсно в різних частинах міста, але я з певністю повторю, що півміста отримали пошкодження різного ступеню. Десь це вилетіли вікна в під'їздах, і ми не вважаємо, що це якісь серйозні пошкодження, але вони є. Сьогодні, завтра, післязавтра вікна в під'їздах ніхто склити не буде, тому що на то немає часу, немає на то ресурсу. До того ми повернемось після того, як допоможемо людям відновити їхні безпосередньо квартири. Ну, але радіус дії надзвичайно великий насправді.
Тобто це така була вибухова хвиля.
Ну і з того відео, яке ви бачите,
Тобто це така була вибухова хвиля, яка накрила більшу частину міста, правильно я розумію?
була вибухова хвиля, і вона була неодноразова, тобто була серія вибухів, і останніх два було надзвичайно потужними, які пройшли по низовинній частині міста і завдали пошкоджень такій величезній кількості будинків. Ми ще навіть зараз не можемо дати всю інформацію промисловості, бізнесу, а дуже багато промислових бізнесових об'єктів дуже серйозно пошкоджені, пошкоджене майно, пошкоджене обладнання. Насправді це мільйони і мільйони гривень.
Насправді це от, та, це справді диво, і ми вже неодноразово з таким, з таким стикаємось, таке спостерігаємо, що навіть при таких ось масштабах якось стається так, що якась вища сила, Бог нас точно оберігає, що ну нема загиблих, бо від цього скла могло би бути різне, і це абсолютна правда. Ми чому уточнюємо за цю хвилю? Тому що ви, мабуть, чули, що на Львівщині, зокрема у Львові, чули сьогодні люди вибухи, і У всіх питання, в нас немає місць попадання, але звуки чули. Наша влада повідомила про те, що це ось ця вибухова хвиля. І якщо вона була такою потужною, ну, ймовірно, що це могло бути справді й так. Ми в цьому, ну, не експерти, і це теж правда.
Я справді це ж про це подумав, коли побачив ці кадри.
Ну, я
Угу.
Я повторюся, постраждали села, які розташовані більше ніж за десять кілометрів від епіцентру вибуху.
Василь Новачок, заступник міського голови Хмельницького, був з нами скайпом, розповів подробиці.